Така посилка до мене приїхала. Це від Essential Parfums. Влітку я тренувалася замовляти в них sample set, він був трохи пом'ятий. І я спеціально написала, щоб вони надійніше пакували посилки, але ні. Ось таке мені приїхало. Я дуже здивована, що не те, щоб нічого не витягнули, а просто, що нічого не випало. Воно могло просто випасти з цієї посилки. Дивіться, дуже слабкий картон. Але на диво все на місці. Два семпли Divine Vanille та Fig Infusion, що я мала змогу додати до замовлення безкоштовно на свій вибір. А це гель для душу Bois Imperial. Мені дуже цікаво його спробувати, подивитись, яка в них уходова лінійка. Флакон великий і важкий, тут п'ятсот мілілітрів. Мені його вистачить дуже надовго, мабуть, до кінця цього флакончику. Так, це Bois Imperial, те, що я хотіла від них. І от я отримала, але дуже дивно. Бачите, яка упаковка? Воно тут скло зовсім не захищено. Я дуже здивована, як вони так пакують. Я розумію, у них типу, типу еко, екологічні упаковки, але це, мені здається, занадто. Склом назовні, серйозно, ну, це дуже небезпечно, я вважаю. Так, далі я довго намагалась зрозуміти, як то взагалі відкривати. Я і так, і сяк, а потім до мене дійшло, що це просто витягується збоку. І дивіться, це просто картонки. Ось одна залишилась в упаковці. Ну, тобто, це просто шматки картону. Ну, ніякого взагалі задоволення від упаковки нема. І як його зберігати, це потім як, як що? Як конструктор складати потім, чи що? <laughs> Дивіться на це. Воно просто розсипається. Упаковка просто розсипається. Але слава Богу, сам флакон досить якісний. Скло важке, товсте, сам флакончик приємно тримати в руках, гарна кришечка, вона теж трошки важкенька, вона закривається до защолку. Ох, пахне чудово, ну просто Bois Imperial — це супер. Добре, ну флакончик мені сподобався, на цьому й дякую велике. Ну, тож маємо от такий улов. Непогано, але пом'ято. Народ, сьогодні я побачила на своєму каналі неймовірну цифру сто підписників, вас вже сто зі мною є. Це просто свято, радість, щастя якесь для мене. Дуже вам дякую. І на честь цього я б хотіла зробити комусь подарунок, тому пишіть під цим відео, хто хоче від мене відливан з цього нового флакону Bois Imperial та, можливо, ще чогось цікавенького від мене. Я через два дні подивлюсь, хто є бажаючий, і оберу когось, хто отримує від мене посилку. Дуже вам дякую.